Їй подобається малювати графікою тварин, але одна з найулюбленіших тем – це квіти. Саме їм і була присвячена перша у житті персональна виставка Софії Барнас. Малюванням дівчинка захопилася близько 2 років тому. Через брак часу вона не ходить до звичайної художньої школи, а займається з педагогом вдома кілька разів на тиждень. На своїй персональній виставці Софія представила роботи на квіткову тематику, але виконані у різних стилях. Тут є батік, тобто розпис по тканині, картини маслом, квіти з паперу у техніці квілінг. Цікаво, що більшість робіт Софія малювала не з натури, а за допомогою власної фантазії.
Я очень люблю цветы. Мой дедушка, когда был маленький, тоже рисовал цветы. Он в клубах развесовывал стены цветами. Мои любимые цветы – это ландыши, и их рисовать очень легко.
Заняття малюванням – це один з аспектів культурного розвитку кожної дитини. І неважливо, чи стане малюк художником у майбутньому, впевнена викладач факультету мистецтв Криворізького національного університету Юлія Зінькович.
Рассматривать эти занятия как арт-терапию, как возможность реализоваться, как воспитание бесстрашия, воспитание, вот понятие, вот говорят, креативность, да, всем слышно. А что такое креативность? Это вот, ну вот как более такое нам понятное слово, творчество, это существительное, да, творческость, вот такое. То есть ребенок не просто воспринимает, принимает окружающее, отмечает, где-то фиксирует, где-то более внимательный к тем же оттенкам, цветам, событиям. Но он еще может воспроизвести это, передать.
Привітати 10-річну Софію з відкриттям виставки прийшло чимало гостей, рідних та друзів. Для дитини, що стала на шлях творчого розвитку, така підтримка є дуже важливою.
Это даже не просто поддержка вот этой конкретно вот Сони, да? Это поддержка каждого ребенка нашего города. Это как бы как город говорит: дерзайте, мы поддержим.
Художні роботи дітей мають свою особливу енергетику. Звичайно, їм ще бракує технічної досконалості, але тут завжди вдосталь свіжості, чистоти та захоплення світом навколо.
Работы, вот, понимаете, вот наивные, но наивность в хорошем смысле слова. Вот такая чистота, какая-то такая, знаете, душевная открытость. Вот и смотришь, и краски. Обратите внимание на краски, ведь краски же у нее такие яркие, сочные, и в то же время они какие-то такие теплые краски. Я вас приглашаю посмотреть вот эту чистую, открытую, такую творческую душу и через ее цвета приблизиться к вот этой чистоте, к которой мы, взрослые, уже давно отошли.